Привіт! Мене звати Станіслав, і в цьому відео я покажу, як виконується проєкт вартістю триста п'ятдесят доларів нашими учнями на марафоні працевлаштування. Все починалося як звичайне замовлення від нашого постійного клієнта з США. Він попросив нас створити візуалізацію ванної кімнати площею двадцять один квадратний метр в сучасному стилі. І зараз я розкажу, як покроково збирається такий проєкт. Отже, від студії дизайну з Нью-Йорка до нас звернувся клієнт з проханням взяти в роботу черговий проєкт. Це було невелике замовлення на візуалізацію ванної кімнати з окремо стоячою ванною та зоною душу. Така організація простору зробила проєкт одночасно складним і дуже захопливим для виконання. Тож воно стало чудовим доповненням до портфоліо наших учнів. Перший етап нашої співпраці – це ознайомлення з планом кімнати та Т З від дизайнера. Завдання було досить нестандартне, в ньому потрібно було багато моделювати з нуля. Тому ми запропонували ціну триста п'ятдесят доларів. Клієнт погодився на наші умови, і ми негайно передали проект нашим учням у рамках марафону «Результат». І тут варто пояснити, що ж взагалі таке цей марафон. Отже, це фінальний модуль нашого курсу, де звичайні завдання перетворюються на реальні проекти від клієнтів. Це не просто завершення навчання, а справжній старт на ринку три де візуалізації. Саме тут ви формуєте портфоліо, налаштовуєте профілі на біржах та в соцмережах і отримуєте чіткий план виходу на перших клієнтів. Усе відбувається в команді. Учні, викладачі і ейч ар-фахівці працюють разом, щоб ви не лише відточили навички, а й одразу отримали досвід роботи з реальними замовниками. Ми показуємо, як знаходити клієнтів у США, Європі чи Еміратах, як працювати з міжнародними платіжними системами і як уникати типових помилок у візуалізації. А також допомагаємо виконати перші платні замовлення на комерційному рівні. Головне, наші ментори особисто зацікавлені у вашому результаті, адже вони отримують бонуси за кожного студента, який отримав замовлення. Тому марафон стає справжнім містком між навчанням і реальною кар'єрою в три де візуалізації. Але повернемося до проекту візуалізації ванної кімнати. Після отримання згоди від клієнта наша учениця приступила до роботи над проектом. В три де Max вона створила модель кімнати, додала вікна та двері, вивела стіни і за допомогою плагіну Floor Generator швидко налаштувала покриття підлоги та стін плиткою. За планом від дизайнера в кімнаті повинно бути кілька видів плитки з різними розмірами, малюнком та текстурою. У технічному завданні був детальний опис, референси та зразки всіх матеріалів, тож наша учениця налаштувала потрібне покриття досить швидко. Далі був етап моделювання. В цьому відео я не буду показувати весь процес, покажу тільки, як збирається одна із шафок у кімнаті. Звичайно, спочатку ми робимо бокс з приблизним розміром шафи, а потім вже його підганяємо під розміри, прописані в технічному завданні, рухаючи бокс за точки. Однакові елементи копіюємо за допомогою клавіші Shift та об'єднуємо всі деталі через Quick Attach, щоб вийшов цілісний предмет. І далі налаштовуємо світло, текстури та матеріали.
У цьому відео я на даному етапі зупинятись не буду, а покажу краще готовий проект. Ось так він виглядає. Отже, після створення першої версії візуалізації ми представили її клієнту. Результат йому сподобався, але він попросив нас внести кілька змін. Тож учениця під нашим наглядом швидко внесла всі ці зміни і зробила всі необхідні рендери. Клієнт був задоволений результатом, а ми успішно реалізували проект. Здавалося б, що історія повинна була закінчитись, але замість цього клієнт надіслав плани другої візуалізації, відкривши новий етап співпраці. І саме такі історії показують, що професія три D-візуалізатора відкриває перед тобою величезні перспективи. Тож, якщо ти тільки думаєш спробувати себе у цій сфері, приходь на наш безкоштовний вступний урок. Там ми покажемо, хто замовляє три D-візуалізацію, які ставки отримують початківці, скільки реально заробляти за півроку, рік чи два. Це буде твій перший крок до професії, яка дає свободу працювати з будь-якої точки і відкриває двері до міжнародних проєктів. Навчитись може кожен, хто цього справді хоче. Я сам починав з повного нуля, без жодних знань у цій сфері, але одразу скажу, що починати потрібно саме зараз, коли на ринку трохи не вистачає спеціалістів. А зарплати починаються від тисячі доларів, і тобі взагалі не потрібно знати ніяких іноземних мов. Посилання на урок знаходиться в описі під цим відео, тому натискай, реєструйся і до зустрічі!